Немає сенсу вам розповідати про красу українських Карпат і романтику паризьких вуличок. Все це ви прекрасно знаєте і без мене. Тому я склала список чудових місць для походу, проте невідомих для тисяч туристів. З вами Вікторія Питель. Починаємо! Почнемо з кінця. Сьому позицію нашого рейтингу очолила печера світлячків у Новій Зеландії. Комах у цьому місті настільки багато, що склепіння всередині печери переливається як у казці. Розмовляти, робити різкі рухи і фото із спалахом тут суворо заборонено. Це може злякати комах, і вони перестануть світитися. У печері протікає підземна річка. Нею перевозять туристів у невеличких човнах. Аби не порушувати спокій світлячків, замість весел човняр використовує мотузки, прикріплені до стін печери. Наступна наша зупинка – японський бамбуковий ліс Сагано. Мальовничий вічно-зелений гай виглядає просто казково на фоні бетонних джунглів міста. Бамбуковий ліс є заповідником. Створили його у далекому чотирнадцятому столітті на прохання ченця Мусо Сосеки. Ліс розкинувся на території розміром у шістнадцять квадратних кілометрів. Найкраще відвідувати це мальовниче місце пізно ввечері. Як тільки стемніє, тут запалюють сотні ліхтарів. Видовище романтичне і навіть трохи містичне. А ви знали, що бамбуковий ліс у вітряну погоду співає? П'яту позицію займають кольорові скелі Джан'є, що у Китаї. Вони справді унікальні, адже червоний пісок, який утворює схили, можна зустріти лише у цій країні. Нещодавно ці барвисті скелі включили до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Рухаємося далі. На четвертому місці опинився каньйон Антилопи, розташований в американському штаті Аризона. Його дуже полюбляють фотографи через неймовірні кольори і незвичні форми. В темряві виглядає просто стіни кля... Стіни каньйону складаються з рожевого пісковика Навахо, який у напівтемряві виглядає просто надзвичайно.
Квиток обійдеться не багато, не мало, від п'ятдесяти до ста доларів, а продадуть вам його корінні індіанці. Третю сходинку нашого рейтингу очолили рисові тераси у В'єтнамі. Щоосені поля Муканчай дивують врожаєм несамовитих кольорів. Місцями стиглі зерна купаються у золотому промінні сонця, а неподалік новий врожай ще зеленіє. Хоч згини терас і зроблені руками людини, вони у повній гармонії з тамтешньою природою. Передостанню сходинку займає стародавнє місто інків Мачу-Пікчу, що у Перу. Таємничі мури побудували у п'ятнадцятому столітті. Місто ховається глибоко у горах на висоті майже двох з половиною тисяч метрів над рівнем моря. Вчені й досі дивуються, як інкам вдавалося спускати камені по мокрим глиняним схилам на далекій відстані. І нарешті переможець нашого рейтингу найкращих місць для походу – геотермальні джерела Памуккале. Аналогів немає ніде у світі. Цей унікальний курорт красується на південному заході Туреччини. Комплекс складається з сімнадцяти мінеральних джерел. До речі, він був популярним ще в античні часи. Зараз курорт входить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Памуккале є околицею стародавнього вулканічного плоскогір'я, що піднімається над рівниною на сто метрів. Не вистачить і цілої програми, аби розповісти про всі мальовничі місця нашої планети. А з вами була я, Вікторія Питель. Побачимось вже зовсім скоро. Па-па!